Просто уявіть: відчай, хаос, страх, розчарування, відчуття безсилля і покинутості, і стає тільки гірше. Все, що вам хочеться, це закрити очі і втекти. Залишіть цей жах позаду, бо тепер у вас є програмне забезпечення для управління автопарком. Тепер ви можете взяти все під контроль. Ми пропонуємо багатий функціонал компаніям будь-якого розміру, що дозволяє відстежувати критично важливі параметри, збирати та аналізувати дані для будь-якої сфери. Чи то перевезення вантажу, чи сервіс доставки, логістика, туризм, будівництво чи гірництво на міжнародному рівні або місцевому. Наше рішення підходить для будь-якого бізнесу і легко інтегрується з існуючою екосистемою. Бухгалтерський облік, логістика, доставка та інші додатки. Ми надаємо робочий інструмент для оптимізації процесів і ефективного використання ресурсів. Відкрийте нові можливості в управлінні автопарком разом з нами.